Хоче будувати, не дивлячись на заборону. У Рівненському міському суді продовжують розглядати справу навколо скандального будівництва на вулиці Шевченка, 115. Нагадаємо, навесні цього року там почали зводити об'єкт нерухомого майна. Місцеві почали бити на сполох, бо роботи проводились біля майже 300-літнього храму, дзвіниці якого належить до архітектурної пам'ятки. Після розголосу на будівництво наклали арешт. Втім, забудовник Закарпаття зараз його оскаржує у залі суду. Чим завершилось засідання, знає Павло Невесенко.
Ця історія розпочалася навесні, коли на вулиці Шевченка, 115 забудовник Богдан Негря почав зводити чи то будинок, чи бізнес-центр. Як виявилося, будівництво розпочали біля архітектурної пам'ятки національного значення. Тому будь-які роботи там заборонені законом. Втім, усі дозвільні документи на будівництво забудовник таки отримав. Після того, як мешканці прилеглих будинків забили на сполох, відповідні органи наклали арешт на проведення робіт біля старовинної церкви.
Будівництво є прямим порушенням закону. Да, є дві земельних ділянки. На одній вони мають право будувати, на іншій абсолютно заборонено. Тобто є чинне законодавство, згідно якого вони мають право будувати там, де була стара будівля. Друга частина взагалі не можна там. Вона становить небезпеку для пам'ятки національного значення.
Нині ж забудовник хоче оскаржити арешт на будівництво у міському суді. Прокуратура подала клопотання на виклик до судової зали представників управління містобудування та архітектури, управління культури і туризму та місцевого ДАБК.
Які були допитані як свідки під час проведення досудового розслідування, а також приймали участь як спеціалісти в огляді даного приміщення. Оскільки їхні показання, які були надані судом, я вважаю, мають важливе значення для встановлення всіх обставин по справі та прийняття законного і процесуального рішення.
Представники забудовника не проти такого клопотання, втім з одним уточненням.
Ми не заперечуємо щодо виклику і допиту цих свідків, але просимо суд також витребувати матеріали кримінального провадження. Ми вважаємо, що для повноти, як сказав прокурор, для прийняття правильного процесуального рішення це необхідно.
Натомість прокуратура не підтримала ініціативу представників Богдана Негрі.
На даний час ми і не можемо надати матеріали кримінального провадження, оскільки вони вже з початку червня місяця перебувають на судовій експертизі.
Заслухавши усі сторони, суд ухвалив рішення щодо клопотань обидвох сторін.
Суд ухвалив клопотання щодо виклику свідків задовільняється. Викликаємо свідків, вказаних прокурором. І, звичайно, якщо бажає сторона Надасте нам постанову і далі будемо вирішувати.
Найцікавіше у цій справі ще попереду. 28 серпня у залі суду будуть допитані свідки у цій справі. Втім, на даному етапі одне питання залишається відкритим. Як представники міської влади у галузі будівництва видали дозволи на початок будь-яких робіт поблизу архітектурної пам'ятки національного значення? Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.